Зокрема, зосередження
Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
російських військ – це також дуже важливий момент, і ми не можемо на це не зважати, тому що там росіян може ставати більше. Принаймні ПУТІН зараз намагається зібрати військо з плюс ста тисяч людей. Мова йде про тимчасово окуповані території, коли українці можуть ем, таким чином вербувати, відправляти воювати проти нашої держави. Це перший фактор. І другий фактор, що вчора озвучив Сибіга, це те, що на боці росіян воюють громадяни з багатьох африканських країн. І цей показник, він налічує десятки тисяч. Ем, отут можна сказати, що ці зосередження і оці, ця кількість росіян, вона й буде саме от Покровський напрямок або найближчі напрямки, щоб тиснути ще більше. Або куди, або куди ПУТІН направить цих людей?
Ну, куди направить? Він вже направив їх. За великим рахунком, стратегічних резервів у росіян не так багато. І ми вже говорили про те, що дві стратегічні наступальні операції у них ресурсів зараз не вистачає проводити одночасно. Тому от одна стратегічна операція на е, сході нашої держави, ну фактично з схід Запорізької області і Донецька область, в тому числі північ Донеччини, оце основний, е, основна лінія фронту, куди концентрує ПУТІН, точніше Герасимов, е, свої сили. До слова, ми говоримо про Путіна, от часто розуміємо Герасимова, тому що Герасимов вже ж Путіну наобіцяв він. То в нього вже Куп'янськ, Покровськ були захоплені, потім виявилося, що вони не захоплені, а вони в оточенні, а ПУТІН ретранслює його е, брехню назовні. Ну і зрештою, якщо, е, ну тут, коротше, для Герасимова або в ЗАГС, або в тюрму, да? Ну, тому що якщо в нього нічого не вийде, то всі путінські заяви, всі путінські зовнішньополітичні плани йдуть шкереберть, в тому числі з Трампом щодо переговорів. Ну, от, тому на цій ділянці буде ну, зараз сконцентровано практично, ну, от по інтенсивності бойових дій, це наше, так, якщо подивитись звіти Генерального штабу, то це тридцять-тридцять п'ять відсотків всіх бойових зіткнень, але це без врахування, це кількісна така характеристика, без врахування інтенсивності їх і масштабності. А по концентрації особового складу, ну, десь майже половина всіх росіянських бандитів, вона сконцентрована на цій ділянці. Це сконцентроване знищення російських окупантів, я б сказав. Резерви, резерви вони намагаються шукати всюди. І навіть та непопулярна для Путіна, яка виявилася формула мобілізаційна, вона нікуди не відповідається, вона просто здійснюється прихованим, більш прихованим чином. Не дарма ПУТІН оголосив таку, точніше, вже законодавчо вони закріпили цілодобу, цілорічну мобілізацію, цілорічний призив строковиків на строкову службу. Тобто, от, від радянських часів, скільки я себе пам'ятаю, в ес ер ес ер, потім в Росії, от було два періоди призову особового складу, весняний і осінній, ну, от, які от таким каруселью чередувались. Да? Е, зараз ПУТІН заявив, що цей призов буде ціло, цілорічно, кожен день, да, з суцільним потоком. Чому? Ці строковики фактично це, це потенційні е, контрактники, так звані, яких відправлятимуть на війну в Україну. В принципі, способів їх перевести з одної категорії в іншу у російських генералів, у російських е, офіцерів безліч. Тим більше то, як вони ставляться до людського ресурсу, до людей. Але внутрішній ресурс – це вкрай важливо, але простіше отчасти десь цей ресурс брати зі сторони. От, і тут є два варіанти. Або так званий північно-корейсько-білоруський, тобто залучити до бойових дій вже підготовлені підрозділи, сформовані, озброєні, вдягнуті там північно-корейської армії або білоруської армії, украсти їх у Білорусі у Лукашенки, або з миру по нитці. З миру по нитці, власне, ці росіянські вербувальники, росіянські спецслужби займаються з дві тисячі двадцять другого року. Я... І тут же ж не тільки країни Африки йдеться. От зараз там в Індії е, ці акції протесту матерів індійських юнаків, які якимось чином виявилося, що вони воювали на, за Путіна в, на, на українській землі, і тут полягли. Е, Азійські, середньоазійські республіки колишнього Радянського Союзу, е, Південна Америка, Африканський континент, Близький Схід, е, Ірак. Там теж буквально от зараз відбувається такий е, дуже напружена ситуація через те, що е, іракців вербують на війну в Україні. Приходять гроби з іракськими найманцями.
От, а це е, серйозна проблема і для влади, і для суспільства іракського. Тому, <laughs> а, а Сірія? Ну, тут перелік цей безкінечний, тут тільки кількість, інтенсивність е, різна. Нагадаю, от на сирійському напрямку ще за Башара Асада е, росіяни ж вважали, що вони повністю контролюють, а тоді у них двадцять, наприкінці двадцять другого року вже у них були домовленості з сирійськими генералами про постачання двадцяти тисяч е, сирійців в Росію. Ну, сирійці, знаєте, грошики, а сусіди такі, вони грошики беруть, а зобов'язань своїх не виконують. Тут вони, ну, ПУТІН зазвичай кидає всіх, а тут вони Путіна кинули. Але це ж не значить, що від своїх задумів ПУТІН відмовився.
Питання ще в іншому, абсолютно з вами згодна, але ще давайте поговоримо про якість цих військових, тому що якщо ми кажемо там про певних найманців, яких вони беруть ем, там в Росії з тюрем чи ще просто десь там ловлять на вулицях, це одна справа. Якщо ми кажемо про якісь професійних військових навіть за кордону, це також велике питання для нас. Вчора президент України сказав про те, що лише за жовтень українські сили безпілотних систем змогли знищити більше як двадцять п'ять тисяч військових, і це лише тільки завдяки безпілотникам. Тобто це ж також протидія. Чи будуть ті кадрові військові професійними, оці сто тисяч плюс, яких можуть нагнати росіяни, чи є в нас можливість з ними боротися, і хто вони? Вони так само там спеціалісти з безпілотних систем, з дронів, чи це щось інше, це авіація, чи це обстріли кабами і тому подібне. Як ви думаєте про це от співвідношення якості і того, як ми зможемо їх знищувати?
Ну, це таке неоднозначне питання. Перше, ну, по, по особовому складу. Як і всередині Росії, так і за її кордоном, е, якість е, людського матеріалу вона різна. І, ну, як правило, співвідношення один до десяти, десь один професіонал до дев'яти непрофесіоналів. Е, і це стосується і як е, тих е, людей, е, не знаю, чи варто їх людьми називати, громадян Росії, які зголошуються йти на, е, в Україну, вбивати український народ, е, так і закордонних найманців. Так, якщо подивитись по е, тим ресурсам, які публікують про загиблих е, іноземців в Росії, то дев'ять з десяти це звичайні е, дурні, обдурені, е, заманені російською пропагандою на війну. От, або ще гірше, просто як то бусифіцировані, як то кажуть, там таджиків, узбеків їх ставлять перед е, простим вибором: або зараз тюрма і депортація, або вперед на фронт. Е, те саме стосується і азійських там в'єтнамців, е, тайців навіть, е, Лаос, Бангладеш. Ну, власне, що тут переліковувати, звідси, звідки вони можуть, звідки тягнуть. Це переважно непідготовлений людський ресурс. Але, звісно, трапляються і професіонали, оті е, ланскнехт, шукачі пригод, е, які поповнюють російські підрозділи, е, такі якісні, високоякісні бойові підрозділи. Нещодавно була от інформація про одну з південноамериканських держав, звідки е, найманці, е, найманці в російській армії, власне кажучи, влаштовувались туди за, для, за, заради того, щоб, ну, зокрема, е, навчитись, набути навички керування безпілотниками, причому не просто дроноводство, а от зрозуміти систему для того, щоб його, її потім використовувати в своїх державах, ну, як правило, для незаконної е, діяльності. Тому тут е, все може бути і все по-різному. Це е, дуже широкий спектр. Те, що нищити доведеться їх всіх, е, незалежно від їх кваліфікації, це, це теж аксіома. За великим рахунком, неважливо, хто є загарбником, він за своєю національністю, бурят, уйгур чи кубінець, загарбники на нашій землі мають бути знищені, тому що ми захищаємо там, це жінки наші, діти, онуки, матері. Ми захищаємо свою землю. Вони не мають прийти сюди для того, щоб вбивати, насилувати тощо.